Дональд Трамп працює над завершенням війни в Україні вже найближчим часом. Український уряд готовий до припинення вогню, а от Джо Байден переконував Дональда Трампа продовжувати надавати Україні необхідне озброєння. Отже, що нового Дональд Трамп розповів про війну в Україні і про що він спілкувався із Джо Байденом на ключовій зустрічі у Білому домі? Дональд Трамп знову прокоментував свої плани завершення війни в Україні під час виступу у Флориді. Він, зокрема, заявив, що цю війну потрібно закінчувати якнайшвидше. Він закликав Росію та Україну сісти за стіл перемовин і зазначив, що для нього провели закриту доповідь та, та його проінформували про тисячі загиблих людей у цій війні. І це, зокрема, і правда. Мова йде про російські також втрати. Зокрема, за даними британської розвідки, понад тисяча п'ятсот людей Росія втрачає за добу агресивної війни проти України. І, до речі, Дональд Трамп, за даними Fox News, планує дійсно серйозно підійти до питання проведення перемовин між Україною та Росією. Вже найближчим часом він планує призначити спеціального представника США з питань мирного врегулювання війни в Україні. За даними джерел Fox, очікується, що цю посаду займе дуже впливова і авторитетна людина. Раніше була така посада під час першого президентського терміну Дональда Трампа. Її займав Курт Волкер. Він був спецпредставником США з питань України. І зараз очікує, що якась людина займе цю посаду, і дуже багато буде і залежати від цієї людини, в яко, яке взагалі в неї буде бачення завершення війни в Україні. Тим часом The New York Times повідомляє про те, що для України першим пріоритетом у перемовинах з Росією є гарантії безпеки, а не територіальне питання. Про це пише авторитетна Нью-Йоркська газета. Отже, за даними джерел цієї газети, в першу чергу мова буде йти про гарантії безпеки. Україна готова до проведення перемовин про припинення вогню та завершення е, війни. І мова тут буде в першу чергу йти про те, як на Заході можуть гарантувати нам те, що Росія знову не нападе на Україну. І раніше були різні плани Трампа в західних медіа, зокрема щодо введення європейських, британських військ на територію України, аби гарантувати, що Росія знову нападе, та зобов'язання про надання Україні необхідної кількості озброєнь. Але поки що тривають перемовини про те, як можуть, як можуть бути виглядати ці гарантії безпеки. І зараз обидві сторони, Україна та Росія, готують свої початкові позиції для проведення перемовин, які мав би координувати і сам Дональд Трамп. І, до речі, західні експерти говорять про те, що Дональд Трамп потенційно може зайняти жорстку позицію відносно Владімира Путіна. Зокрема, коли побачить, що Путін не готовий йти на поступки і на нормальні умови угоди.
Зокрема, про це й пише людина, яка має бути його радником з питань національної безпеки Майк Волц. Мова йде про Майка Волца. Він також прокоментував своє призначення. Він заявив, що Дональд Трамп в першу чергу буде ухвалювати фінальне рішення по завершенню війни в Україні, про те, як можна буде завершити цю війну. Але він зазначив, що основною метою політики Трампа є якраз проведення перемовин між Україною та Росією. Але сам Майк Волц раніше в статті The Economist, і це дуже важливо, писав про те, що Трамп дійсно може змусити Путіна піти на поступки Україні і досягти завершення війни. Отже, він йому може просто пригрозити. Або ти йдеш на перемовини з Україною, йдеш на поступки і на прийнятних, хоча б на прийнятних умовах для обох сторін завершуєш цю агресивну війну, або я даю Україні все необхідне озброєння, навіть більше, більшу кількість озброєнь, ніж давав Україні Байден, і з, будь-як, з відсутністю будь-яких обмежень. Тобто поставки зброї плюс дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії. Ось такий важіль впливу має Дональд Трамп на Владімира Путіна, і про це пише навіть колумніст The Washington Post Макс Бут. Він переконує, що Трамп може зайняти жорстку позицію відносно Путіна, і це був би найкращим варіантом і найкращим сценарієм для України. І саме так, саме конфронтація Трампа і Путіна була б найкращим варіантом для нас. І з цього вийшла би Україна, точно вийшла би переможцем, бо ми б отримали великі поставки озброєння та відсутність будь-яких обмежень, які би сковували наших, наших військових, які би сковували наші військові зусилля. І мова йде про заборону на нанесення далекобійних ударів вглиб Росії. Якби Трамп тоді зайняв жорстку позицію відносно Путіна, була би конфронтація. В такому разі і Велика Британія, і, зокрема, можливо, навіть і Німеччина та Франція дозволили б Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням, щоб ще більше завдати болю російському диктатору Владимиру Путіну, аби він дав задню і пішов на поступки для мирного завершення війни в Україні. Тому будемо далі бачити, як будуть розвиватися ці зусилля Дональда Трампа відносно миру в Україні, але принаймні його оточення і Майк Волц говорить про те, що потрібно протистояти Росії. Марко Рубіо, його державний секретар, також говорить про це, і будемо сподіватися, що Трамп якраз буде реалізовувати ту політику, про яку сам говорить: МИР ЧЕРЕЗ СИЛУ, мир з позиції сили. А мир з позиції сили можливий тільки завдяки тиску на Владімира Путіна. І, до речі, не потрібно забувати про економічні важелі впливу на диктатора, зокрема і щодо енергетичного сектору. Трамп хоче, аби Європа повністю відмовилась від будь-яких поставок, зокрема і російської нафти, і хоче фактично вивести на цей ринок і Сполучені Штати Америки щодо поставок скрапленого газу. Отже, в Трампа дійсно є багато варіантів про те, як змусити Путіна завершити цю війну на вигідних для України умовах. Ба більше, Дональд Трамп не може дозволити Україні програти цю війну, бо в такому разі він буде виглядати дуже слабким, а він любить себе позиціонувати дуже потужним, таким альфа-лідером, наймогутнішим лідером західного світу. І він таким точно не буде, якщо Україна програє у цій війні, тому він не може допустити поразку України, і з цим також погоджуються західні експерти. А от президент США Джо Байден переконує Трампа продовжувати підтримувати Україну. Про це лідери говорили на ключовій зустрічі у Білому домі. Так заявив, зокрема, і Джейк Салліван, радник Байдена із питань національної безпеки. Отже, Байден і Трамп зустрілися в Білому домі, обговорювали передачу владу, влади команді Трампа, мирну передачу влади, і торкнулися питання війни в Україні. За словами Саллівана, команда Байдена зараз активно лобіює Україну серед членів команди Трампа. Іде, йдуть великі перемовини, команда Байдена наводить аргументи оточенню Трампу того, чому потрібно і важливо продовжувати допомагати Україні і чому це в національних інтересах Сполучених Штатів Америки. Джо Байден також сам про це говорив із Дональдом Трампом. Трамп підтвердив, що така розмова дійсно відбулась. Як саме Трамп відреагував на аргументи з боку Байдена про необхідність допомагати Україні, невідомо, але це важливо, що Байден та його команда зараз лобіює, і в них ще є декілька е, тижнів на те, аби переконати команду Трампа в тому, що важливо допомагати Україні. Також вони можуть поділитися з ними цінними розвідданими, які б відкрили їм очі на ширшу картину того, що дійсно відбувається в Україні, і на те, ким є дійсно російський диктатор Владимир Путін. Цікаво, що команда Байдена хоче ще проштовхнути через Конгрес ще один запит на додаткове фінансування для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звісно, це мало ймовірно, що Конгрес його затвердить, адже республіканці мають більшість у Палаті представників і нещодавно здобули більшість у Сенаті, тому очікується, що вони все ж таки не будуть схвалювати це фінансування, вже дочекаються до початку роботи нової адміністрації, а далі вже буде видно, як це буде відбуватися, але принаймні команда Байдена буде переконувати конгресменів, переконувати команду Трампа в тому, що потрібно і важливо продовжувати допомагати Україні. Переконувати Байдена натомість планують європейські лідери. Інформаційне агентство Bloomberg пише про те, що лідери Є С закликають Байдена вже востаннє допомогти Україні, поки не пізно, поки до влади не прийшов Дональд Трамп. Отже, за даними Bloomberg, європейські лідери активно проводять перемовини з командою Байдена, просять в першу чергу Використати всі кошти, які були затверджені раніше американським конгресом на допомогу Україні. І це так зараз так і діють, так і працюють. Пентагон зараз надсилає Україні все озброєння. До Нового року Україна отримає все озброєння на всі ті кошти, які були раніше затверджені американським конгресом. Отже, до Нового року повністю всі потреби, військові потреби України будуть задоволені, покриті командою Джо Байдена. Але європейські лідери пропонують активізувати допомогу Україні і зробити все, чого раніше боявся робити Джо Байден, поки не запізно. Крім цього, вони просять Байдена дозволити Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. Отже, це такий останній клич з боку європейських лідерів зробити все, аби максимально допомогти Україні. І Салліван, в принципі, з цим погоджується, говорить, що його команда робить все, аби поставити Україну в найкращу позицію для проведення переговорів з Росією і покласти, поставити її у якнайкраще таке становище для проведення перемовин, зокрема із Російською Федерацією. А от у Пентагоні і Міністерстві юстиції США справжній шок через тих кандидатів, які можуть очолити це відомство. Американська преса, зокрема, пише про Піта Гегсета, про кандидата Дональда Трампа на посаду міністра оборони США. Отже, посадовці Пентагону і військові шоковані тим, що ведучий Fox News, журналіст, планує очолити найбільш потужне відомство у світі з найбільш великим бюджетом. Отже, саме Піт Гегсет буде очолювати Пентагон, якщо його, звісно, затвердить на цій посаді Сенат. І це дуже цікаво. Отже, Піт Гегсет – це кандидат на посаду міністра оборони США від Дональда Трампа. Він дійсно ветеран американської армії, він там служив, але він не займав там жодних керівних посад. Він не був старшим офіцером і він не управляв військами, ба більше, в нього немає жодного досвіду управління такою великою організацією, як Пентагон. Це відомство, яке має величезний бюджет, який потрібно, яким потрібно правильно розпоряджатися. І в Пентагоні цим дуже шоковані, бояться, аби він не наробив чогось дуже поганого. Але є й інші сподівання, що після того, як його ознайомлять з ситуацією, що він врешті-решт буде все ж таки діяти мудро, виважено і зможе працювати на цій посаді. Крім цього, вже обговорюється можливість того, аби йому, в нього був фаховий потужний заступник, який вирішував би всі питання, які, які, які недосяжні для Піта Гегсета. Але ще одним питанням цікавим є те, чи взагалі його затвердить американський Сенат. Там дійсно більшість республіканців, але Піт Гегсет – це ведучий Fox News. Його пропонують на посаду міністра оборони в той час, коли дуже загрозлива і нестабільна ситуація у світі, коли в Європі відбувається найбільша війна з часів Другої світової, коли Китай загрожує Тайваню, коли велика війна йде на Близькому Сході і коли збільшує свою загрозу є Китай та Іран. Тому будемо бачити, чи затвердять його на посаді міністра оборони і чи погодяться з цим американські сенатори, також впливові люди, які мають останнє право голосу щодо того, чи може ця людина займати посаду. Крім цього, є й призначення Дональда Трампа на посаду генерального прокурора, прокурора США. Мова йде про Мета Гейтса. І в Мін'юсті США це також викликає справжній шок. Сі Ен Ен повідомляє про те, що е, американські юристи, працівники Мін'юсту шоковані, що це відомство може очолювати людина, яка раніше була суб'єктом кримінального провадження. Е, зокрема, е, мова йде про федеральне розслідування у справі про торгівлю людьми. Йому, звісно, не висунули звинувачення, але в Мін'юсті шоковані, що вперше за всю історію Сполучених Штатів це відомство може очолювати людина, відносно якої проводили розслідування, і, звісно, в нього немає жодного досвіду управління такими структурами, як Міністерство юстиції США. А от на посаду міністра охорони здоров'я є також новини, хочуть признач... призначити так званого Роберта Кеннеді, людину, яка виступає проти вакцин, так, антивакцинатора. І це також ще один великий скандал у Сполучених Штатах. Отже, Дональд Трамп дійсно пропонує таких людей, яких саме він хоче бачити на цих посадах, але основним питанням тут залишається те, які люди будуть вирішувати долю і перебіг війни в Україні. І тут не все так погано складається, бо Марко Рубіо, і, зокрема, і навіть Піт Гегсет, і Майк Волц, вони виступають проти Росії, проти агресивної війни і не хочуть, аби Трамп виглядав слабким. Але якщо говорити про внутрішніх кандидатів на внутрішню посаду у США, то тут дійсно виникає багато проблем і запитань, і основне запитання залишається наступне: чи Сенат ковтне це, чи проковтнуть вони це, чи затвердять вони цих кандидатів. Це питання залишається відкритим, але будемо далі аналізувати і бачити, чи все ж таки ці люди офіційно займуть ці найбільш впливові посади не тільки у Сполучених Штатах, але й загалом у всьому світі. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!